Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Айші. Дякую за гостинця. Мені дуже приємно. Між іншим, поділюся секретом використання таких шоколадок, бо, як ви вже знаєте, їх у мене дуже багато. Я стільки не можу з'їсти. Дуже хороша помадка на торт. Я додаю столову ложку води, розтоплюю і поливаю випічку свою. Супер! Можете пробувати. Айша написала свої побажання, я почала читати, бачу, схеми є, і я задимілася. Мені треба розібратися і зрозуміти, що це має бути, тому я це відкладаю, а вам покажу скарби. Із цілого це одно от таке намисто з різними кольоровими намистинами до перлів. І всякі, а ще кулончик гарний такий. Не знаю, там я побачила, що кулон має бути зйомним. Якщо Айша має на увазі його, то це нереально, бо він має петлю і широку. Якби була вузька, одним словом, будемо думати, може я помиляюся, може не цей, але більше кулонів не бачу. Ось такі трошки дрібних. Тут кольорові розсипані, тут потрошечки, тут перлів є різних, і розсипаних, і нових. Такі, не знаю, чи це гранат, чи рубін. Ось такі дрібненькі ще, як бісеринки. І тут дрібненькі, як бісеринки, два міліметри, напевно. Це щось з чимось. Я, я не люблю такі. Це, це забирає дуже багато часу, а вихлоп дуже малий, отак скажу. Добре, але все одно, раз уже прийшли такі скарби. Іду, я читаю листа, буду розбиратися, а що у мене з того вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Айші готові. І покажу, що у мене вийшло. Постаралася виконати побажання Айші, і першим я просто повторила ті залишки, які залишилися від розірваного намиста, наскільки я зрозуміла, що воно так має бути. І це мало бути дві низки по дві. Ну, Дві це умовно, тому що дві перлин, а одна каменів. Я розділила намистини такою сніжинкою і дала для переходу дві маленькі фурнітурні. І так вони через всю низку, ці самоцвіти, повторяються в цій схемі. На закінчення гачок і ланцюжок для регулювання довжини. А у довшій низці я використала цей кулон. Айша хотіла, щоб він був зйомний, але це нереально. Бачите, який тут такий бейл, він. У мене просто навіть нема як прикріпити. Ну, подіб... бейл, який би підійшов сюди, щоб прикріпити, тому що в мене зовсім по-іншому складаються намиста. Тому бейл залишився не знімаючим, стаціонарним, а все інше повторюється, як і в першому намисті. Це подружки, їх можна носити разом, можна носити окремо. Під настрій. Ну і, як я вже сказала, є ланцюжки, щоб регулювати довжину. Ой. І залишилися тепер дрібненькі. Айша хотіла, щоб я поєднала морганіт з гранатом, але так як морганіт дуже дрібненький, два міліметри, а гранат він є різний, є більший і менший, але ці намистини би втопилися і пропала би оця вся цікавість кольорів, таких пастельних, які є в цьому камені. Тому ми дійшли згоди, що його залишити самостійною прикрасою. Тільки я додала фурнітурні посріблені, ось вони. І вони так повторюються через всю довжину. І додала ланцюжок, бо Айша хотіла, щоб було максимально довше. Ну, я зробила з намист максимально довге, яке два рази обертається, бо там були дві низочки, ну три. <laughs> Як Айша каже, я думала, <laughs> ви чарівниця. Виявляється, я звичайна людина, і я не змогла зробити з двох низок три. Я додала і так багато фурнітурних, зробила їх довшими, звичайно, але не настільки, щоб можна було три рази обійти шию. Ось такий комічний момент був у нас.
Із гранату було три на три низки, але вони були коротенькі, а Айша хотіла, щоб я зробила одну суцільну довгу, яку вона буде вдягати або одну, ну, там ви вже не бачите, як далеко, або дві, або три. От. Для цікавості я додала посріблені намистини, дала ще ланцюжок довгий для регулювання довжини. І так як тут намистини були і меншого, і більшого розміру, відповідно, я одного виду дала як дрібніші, так дала більші і ще більші намистини до розміру самих намистин. І добралася я до бісеру, це камінний бісер, намистини півтора міліметра. Це <laughs> щось з чимось, враховуючи те, що вони гранені. Отвір знайти дуже складно. Е, ювелірний тросик тільки не у всіх намистинах легко проходить, тобто отвір дуже маленький і самий тонший ювелірний тросик я вибрала. Мені прийшлося обрізати манікюр, <laughs> тому що намистини втікали, я не могла їх таких малесеньких тримати в пальцях. І я засікла, що на нанизування цього намиста мені пішло чотири години. Це я до того, що не присилайте мені <laughs> такий дрібний бісер, тому що це не, як, як на мою думку, це не для намист. Такі дрібненькі намистинки, вони більше для е, майстринь, які роблять вишивки і ну, різні композиції, звичайно, і вишивають вже не бісером, а каменем. Ну, що, відповідно, воно і гарніше виглядає, і дорожче, і... Але для намиста воно ну, ну дуже. Це, це ниточка, ну розумієте, півтора міліметра, якщо ви розумієте, яка тут. Що я, як я вийшла з цієї ситуації, щоб хоч трошечки було намисто об'ємнішим, були три низки: сапфір, рубін і смарагд. Я кожну наділа окремо, і вони повторюються в кожному періоді. Правда, вже в кінці мені рубіну не стало, то й дала два сапфіри, і... але теж не видно на, ш... на шиї позаду. Дала гранатові такі намистини для переходу, дала фурнітурні, а гранат дала тому, що кулончик з гранатом. Намисто вийшло досить довге. Ну і, по крайній мірі, його вже видно. При тому, що воно ще все одно дуже-дуже делікатне. Я люблю більш масивні, ну, але в кожного є різні свої смаки і вподобання. Так само із бірюзи з коралом. Ця сама історія. Єдине, що тут трошечки легше нанизувалося, бо намистини круглі і тільки дві грані, що можна було знайти, де той отвір. І я поєднала їх всі три разом: перли, бірюзу і корал. Корал, ну, можна сказати, один міліметр має. Такий тонесенький, півтора. Ну, тут трошечки більші перлинки. Були барочні перлинки, я їх використала тут. Вони були різної форми, але були такі парні, і тільки одна сама більша, я їй дала по центру. Додала фурнітурну і дала тут для цікавості бірюзу. А бірюзу отак нанизала з перлинкою, через, відділяючи фурнітурною. А корал, тут ще було декілька антикварних коралових намистин, я їх вирішила сюди застосувати, тому що їм більше місця на десять штук, чи скільки там було, не було. І в той же час вони подовжили саме це коралове намисто, бо Айша любить довгі намиста. Їх можна перекручувати, можна розкрутити. Ще додала ланцюжок для довжини. Ось така невеличка колекція вийшла. Там ще залишилося декілька пакетів намистин, але їх занадто мало і на браслет, і на намисто. То Айша ще збере і прийшла іншим разом їх, то я їх повертаю. А оці намиста, ось, ось така колекція вийшла з тої дріботи. Але прошу, не присилайте мені, тому що я вже не в тому віці, щоб добре бачити, хоча я ще без окулярів працюю. І принципово я не хочу їх вдягати максимально до того часу, поки я ще все бачу, читаю і можу користуватися без них. Але в цьому випадку мені прийшлося вдягнути окуляри, чого я би не, не хотіла робити, тому що ну, реально дуже дрібні, і мені їх було погано видно отвори. Ну, вірніше, їх практично і в окулярах не видно було. Я лупи не маю, це майстрині, які працюють з бісером, вони мають всі пристрої.
А у мене зовсім інша техніка, відповідно, у мене нема пристроїв на збільшення. Тому приходиться виходити з моїх можливостей. На цьому все. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.